Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Розгляньте малюнок і скажіть, яка пора року зображена. Так, весна. А тепер подивіться у віконце і скажіть, яка зараз пора року. Вірно, зараз весна. Послухайте віршик Катерини Перелісної. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бренить? Любий жайворон дзвенить. Дітки, а які зміни відбуваються в природі з приходом весни? Пригріває весняне сонечко, розтає сніжок, дзюрчать струмочки, розквітають перші квіточки. Як вони називаються? Підсніжники, проліски. Земля оживає та вкривається зеленою травичкою. На деревах з'являються перші бруньки. А що ще відбувається? Хто прилітає з теплих країв? Вірно, пташки. А яких перелітних птахів ви знаєте? Так, це ластівка, лелека, жайворонок, соловей, шпак, дрізд. Молодці малята. Всі ці птахи з приходом весни прилітають в свої домівки. Скажіть, будь ласка, яке сонце навесні? Ясне, променисте, тепле. Що робить сонечко? Світить, гріє, розтоплює лід. А яке небо навесні? Синє, безхмарне, чисте. Яка травичка навесні? Зелена, висока, гарна. Які квіти? Красиві, різнокольорові, пахучі та ніжні. А який весняний струмочок?
Холодний, чистий, прозорий. Підберіть слова дії. Що робить струмочок? Тече, біжить, шумить. Молодці! А зараз запрошую вас пограти в цікаву гру «Яка весна?». Якщо світить сонечко, то весна яка? Сонячна. А якщо йде дощ, то весна яка? Дощова. Коли розцвіли квіти, то весна яка? Квітуча. Навесні запахли квіти, то яка вона? Запашна, духмяна. Коли все цвіте навколо, то яка весна? Гарна, різнобарвна. Прилетіли пташки з вирію та почали співати, то весна яка? Співуча. Коли пригріло сонечко, прийшло тепло, то весна яка? Тепла. Як багато ми підібрали гарних слів до нашої весноньки. Молодці, малята!